Вино, сигарети та кокаїн. У Мукачеві посиденьки з подружками для 13-річної школярки закінчилися реанімацією. 13 квітня в суботу на швидку надійшов виклик. Біля парку «Перемога» дівчині-підлітку зле, її поведінка неадекватна. Каретою швидкої у супроводі однолітків її доправили до реанімації. Лікарі виявили явні ознаки алкогольної інтоксикації. Терміново промили шлунок. Провели тест на вміст наркотиків у крові. Результат приголомшив навіть медиків. 13-річна дівчинка знаходилась під дією кокаїну.
Вона падала в річку, хиталася і у досить важкому стані була доставлена у нас, у напівсвідомому стані. Ну і паралельно потім обстежувалася на вживання, можливі вживання наркотиків. Потім, коли дитина вже прийшла до себе, вона категорично відмовлялася, що якісь наркотики вживала. Тест був позитивний. Один тест був позитивний.
Лікар додає, подруги, з якими дівчина пила алкоголь та, ймовірно, вживала наркотики, просто втекли. А школярку до лікарні супроводжували незнайомі дівчата. У школі, де вона навчається, інцидент не коментують. А учні про нього хоч і чули, знають небагато.
Напоїла її, то і друга восьмикласниця. Напоїла її, то і все.
Відомо, що дівчинку виховує бабуся, батьки на заробітках. Наразі обставини події вивчають фахівці служби у справах дітей. Там зазначають, дівчина та її родина жодного разу не потрапляли у поле зору. Соцпрацівникам школярка зізналась. Разом з подругами випили дві пляшки вина, курили цигарки, про наркотики нічого не пам'ятає.
Ми даний факт розбирали. Дівчинка була запрошена із батьками до нас в службу у справах дітей. Як пояснила, то їх було четверо дівчат, всі одного віку. Про наркотичний засіб, як кокаїн, дитина нічого не знає, вона не може нічого пояснити. Будемо скеровувати листи у поліцію про притягнення батьків, усіх батьків до відповідальності.
Звідки і як 13-річна дитина дістала важкий дорогий наркотик, з'ясовує поліція. У Мукачівському відділі інформацію внесли до єдиного реєстру та порушили кримінальну справу – схиляння до вживання наркотичних засобів.
Щодо наркотичного засобу, він не є у вільному продажі або доступі. Малолітня дитина, хтось їй мав його або надати, або продати. Тобто зараз поліція встановлює шляхи надходження цього засобу до дитини. В рамках кримінального провадження будуть встановлені всі обставини та причини цієї події.
Сьогодні восьмикласницю виписали з лікарні. Під розписку її забрала бабуся. З підлітками вже провели бесіди. А батькам загрожує адміністративна відповідальність за невиконання батьківських обов'язків. Катерина Палах, Іван Романець, Sirius News.